Е, Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми швиденько поговоримо з вами про перспективи ціноутворення біткоїна на майбутній тиждень. Е, Спочатку я пропоную вам подивитися, скажімо так, прев'юшку на день. Да, я звик так працювати, що з самого початку я е, дивлюся, які економічні події, які е, макродані будуть виходити на от цьому торговому тижні, який почався. В середу C P I, ну, це звичайна інфляція в США, скажімо так, в четвер P P I, це інфляція серед виробників. І от на що б звернув би вашу увагу, п'ятниця буде експірація опціонів на акції та фондові індекси, яка може принести певну волатильність, і вона буде зв'язана з тим, що маркетмейкер, який продавав ці опціони, він зазвичай бере під них хедж у виді ф'ючів або базового активу. І коли е, ці опціони експіруються, тобто закриваються, по ним проводяться всі розрахунки, маркетмейкеру хедж цей не потрібен, і він його скидає в ринок. Все. І я думаю, ви розумієте, да, такі там маркетмейкери, як Citadel, Джей Пі Morgan, Goldman Sachs, там мільярди, мільярди грошей. І, звісно, закриття їхніх позицій буде тиснути на ринок. Отут такого плана небезпека є. От. Ну і взагалі, якщо вам цікаво такого плану а, читати пости, отримувати такого плану інформацію, да, де там геп над цим є, а, наскільки грошей деякий кит купив, продав, ми відслідковуємо, там MicroStrategy коли скільки купив, то, будь ласка, додавайтесь в наш безкоштовний а, повністю відкритий телеграм-канал. А, посилання на нього буде в описі під цим а, відео. Так. А тепер стосовно нашого бітка. Ну, самі бачите, от п'ятихвилинний таймфрейм, польот нормальний, чотири цілих одинадцять сотих відсотка. Тут вже щодня, скажімо так, A T H свій біток оновлює. Ми вже втомлюємося про нові A T H писати в нашому каналі, тому вже і не пишемо. вісімдесят чотири шістсот вісімдесят один, окей. Е, тепер треба зрозуміти, що робити з цією всією історією далі, якщо ви ще не в ній. От. А якщо ви ще не в ній, то, можливо, і не варто вже сюди заходити, а варто шукати, шукати щось те, що не виросло і, можливо, дасть свою, скажімо так, іксову дохідність. Наприклад, ефір. Да? Ефір дуже значно відстає від біткоїна. Якщо біткоін, наприклад, у нас вже а, пооновлював тут а, свої АТHшки, то ефір і близько до цього не підібрався. Але кореляція між цими інструментами нікуди не зникла. І при, скажімо так, такому позитивному бичому настрої, да, який зараз панує на ринках, я думаю, що за ефіром також, скажімо так, не заржавіє, да, оновлення цих е, A T H. Окей.
Давайте розглянемо денний графік а, бітка, мабуть, на, мабуть, навіть тижневий. Давайте. Да, дивіться, от відбувся в нас вихід, да, з цієї досить довгої, да, семимісячної консолідації, все по класиці. Імпульс прийшов, а волатильність спала, консолідація, розширення йде. Да? Тобто, ну, по факту, там теханаліз скаже вам, що це якийсь аля, якийсь прапор, да, і е, ширина виходу е, з нього, вона, в принципі, дорівнює, має дорівнювати ширині входу сюди. Окей, давайте поміряємо, таким підходом зайдемо, так? сімдесят один відсоток. Окей, а, давайте подивимося, відкладемо сімдесят один відсоток звідси. Так, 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 сімдесят один відсоток зараз, бо не вистачає шкали, сімдесят один відсоток. Район ста двадцяти шести тисяч у нас виходить цілі по виходу з цієї консолідації. Все круто, да? Все круто, скажете ви мені. Ну, блін, про що тут ще балакати, що тут ще показувати? Go купляти. Е, воно то все так, але тут є один нюанс. Дивіться, цей нюанс, він полягає в тому, давайте на денному таймфреймі вам покажу, е, що біткоін, він працює досить, ну, досить технічно і досить цікаво. От, наприклад, почалася в нас вся ця історія, да, з прийняттям біткоін і ті еф. Будуть вони прийняті, не будуть вони прийняті. От така от, скажімо так, консолідація, да, де піджималися, піджималась ціна до рівня там тридцять вісім п'ятсот. І от ви бачите, <clears throat> от ви бачите вихід, да, з цієї такої підтискаючоїся консолідації, вісімнадцять відсотків вгору, а потім що? А потім корекція вниз. Стоїм, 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 стоїм в боковику, намагаємося вийти, корекція вниз. Палка вгору, постояли, палка вниз, пішли вниз, хибний вихід. І знову дивіться, от, виходимо, да? Виходимо. Тут, скажімо так, не відбулося якоїсь значної, да, такої корекції, але ми стали в боковик. Тобто розширення волатильності, звуження і далі наступне розширення волатильності. Що ми бачимо далі? О, як неочікувано прийшла корекція. Да? Уявіть, щоб ви отут купили, а отут у вас був би стоп-лосс, а ще краще без стоп-лосса, правильно, і full dep на сто двадцять п'яте плече, ну і десь отут би у вас вже б спрацювала ліквідація, от, і ви лишились би без депозиту. Ось. І як ви бачите, да, поставили хай, скоректувалися, знову там підійшли до хая, скоректувалися, наче як і пробили, да, от хибно пробили нижню, таку, нижній рівень цієї консолідації, почали відростати. Тут, я пам'ятаю, заговорили про свічку Бога, там, і, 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 і так далі, і тому подібне, що зараз летим на сто ка, але що, вдарили сімдесят два, вдарили сімдесят два, Ось, і полетіли знову вниз. Вихід вгору, знову вниз. Вихід вгору, знову вниз. Вихід вгору, знову вниз. І от, е, от останній, да, оцей приклад, пішли вгору, стоїмо в консолідації, вихід з неї, упираємося в верхню границю цього всього семимісячного боковика, відвалюємося вниз і йдемо вгору. Як ви думаєте, який у нас процент на те, що отак ціна просто й далі, отак палка вгору, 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 вгору на тих самих наших розрахункових сто двадцять шість тисяч? Я думаю, шанси такі невеликі. Тому основна моя теза заключається в тому, щоб дочекатися корекції як мінімум, як мінімум, ось на оцей, скажімо, а, ось на оцей, скажімо, участок, да, де, ну, такі невеликі бари були, да, така плюс-мінус висхідна консолідація, а як максимум отримати корекцію от сюди в район сімдесят чотири, скажімо так, сімдесят дві тисячі. І вже тоді доєднуватися до лонга, пересвідчившись в тому, що оця от імпульсна палка була не тільки за рітейл-трейдерами, да, які там panic buy, бо виграв Трамп, panic buy, бо еф ер ес зовсім очікувано знизило ставку на двадцять п'ять сотих відсотка. Тим більше, що покажу вам, дивіться, об'єм тут досить високий, палка пробиває цей боковик, да, закривається зверху, і плюс тут по дельті вже відфільтрований, дуже великий притік відкритого інтересу. Тобто отут відкривалось, на цьому всьому русі, саме тут відкривалось найбільше позицій в ринку. І це місце зазвичай статистично майже завжди перевіряється на, скажімо так, предмет, чи є тут ще у ринка інтерес, чи є тут ще покупці, які готові з жадібністю відкуповувати ціну від оцієї верхньої границі боковика, від оцього опорного бара з отаким об'ємом і з отаким притоком відкритого інтересу. Ось, отаке моє бачення. Я не влітаю тут в ніякі лонги, я не влітаю тут точно, приточно ні в які шорти. Покажу вам е, кластерний чарт з Volfix, да? Дивіться, у нас от, от оця вона, ось вона, оця палка, яка пробила семимісячну цю консолідацію, плюс вона закрилась е, вище попереднього локального хая, і в неї, ну, вище середини, да, зібрані ось чудові наші кластера. В цих кластерах об'єм, який перевищує від трьох до п'яти разів середньостатистичний. Тут е, є софт, яким можна це все порахувати, об'єми, все. От, і Поки ціна знаходиться вище оцього кластера об'єму, да, вище нього, ні про які шорти мова взагалі не йде. Мова йде про те, що дочекатися якраз таки тесту ціною цього кластера, подивитися силу, да, визначити, чи є сила у покупців, чи вони ще контролюють ринок, чи це вже все Армагеддон. От, і з цього місця купити, поставити під а, тест стоп і доєднатися до оцього далі висхідного руху. Тобто, ще раз хочу вам показати: ріст, корекція, ріст, корекція, ріст, якась корекція і далі ріст. Скоріше за все, оскільки, ну, при таких, а, скажімо, при такому консенсусі сильному бичому на ринку, дивіться, Трамп про криптовалютний, про, про, про криптовалютний чувак виграв вибори, а Ф Р С ставки знижує, E T F фонди біток купують, MicroStrategy біткоін купують, Microsoft десятого грудня будуть голосувати на зборах акціонерів, чи не додати біткоін в свій інвестиційний портфель, да, там вільний свій грошовий потік. Тобто біткоін, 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 біткоін. Він всім став потрібний. Заговорили про те, що навіть уряд США хоче запровадити накопичення двохсот тисяч бітка в рік, і щоб довести цей, скажімо так, накопичувальний свій запас до одного мільйона біткоїнів за п'ять років. Ось, тобто ми потихеньку йдемо до того, що біткоін стає чимось таким реально digital gold, але тут є також певний нюанс, колись про нього поговоримо далі. Ну, просто погортайте, скажімо так, графік золота і подивіться на його волатильність. Що робиться з активом, який потрапляє в руки інституціоналів з маркером актив для збереження вартості, наприклад, да? От, або як хедж там від інфляції. Ось, е, тому у бітка досить хороше майбутнє, але для того, щоб вам адекватно, скажімо так, розділити це хороше майбутнє з своєю якоюсь там торговою стратегією, да, вам для входу треба як мінімум дочекатися корекції. І хай вас Бог береже від необдуманих шортів, бо ви самі бачите, отакі палки на п'ятихвилинному таймфреймі на чотири цілих двадцять три сотих відсотка, вони якраз таки утворюються на ліквідаціях шортових позицій. От скільки ви будете намагатися вгадати хай і шортити, скільки вас отак і буде виносити. Я думаю, краще побачити якесь тут на п'ятихвилинці поглинання, злом якоїсь там структури, ціна лишається нижче там оцієї імпульсної палки, тоді вже зрозуміло, що почалися якісь фіксації. До речі, хочу нагадати про те, що зараз максимальна кількість ходлерів бітка є в плюсі, а завжди натиснути кнопку е, закрити позицію, коли ти в плюсі, набагато, набагато легше, ніж коли ви в мінусі. Коли ви в мінусі, вас, скажімо так, у вас жевріє надія на те, що зараз ціна розвернеться і вас хоча б випусте в нуль. Ну, а коли ви в плюсі, у вас завжди так шепче вам там на затилку, що чувак, фіксуй, перезайдемо. Ось, тому тут може бути такий каскад фіксацій, який призведе до каскаду ліквідації лонгових позицій, які е, з великим кредитним плечем відкривались. До речі, хочу показати вам ще карту ліквідацій. От, оновимо її. За останніх сім днів по біржі Binance. Самі бачите, дивіться, от, будь ласка, сімдесят дві тисячі триста сорок чотири долари. Це от, ось, ось ця позначка, ось вона, от сімдесят дві тисячі двісті десять доларів. Да? Ем, так, там у нас знаходиться під ліквідацією плюс-мінус чотири цілих три десятих мільярда доларів. А що у нас попереду? На ціновій позначці вісімдесят чотири, так, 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 вісімдесят чотири сімсот вісімдесят чотири, чотирнадцять цілих шістдесят дев'ять мільйона доларів. Ну, суми взагалі порівнювати, ну, неадекватно. Ну і на вісімдесят п'ять шістсот шістдесят сто шістнадцять мільйонів доларів. А далі дивіться, по-перше, далі йде низьке кредитне плече, левередж ось десятий, да, він таким синім підсвічується. Ну, і чисто статистично десяте плече ліквідується менше, ніж в п'ятдесяти відсотках випадків. Тобто пошук ціною ліквідності буде направлений в низхідному русі. І навіть якщо біткоін сходить там на сімдесят дві тисячі триста, це не зламає повністю його висхідної динаміки. Це буде лише корекція плюс-мінус на п'ятдесят відсотків від цього початкового імпульсу. Якщо ми подивимося за тридцять останніх днів по топ-біржам Binance, O K X, Bybit, е, також самі бачимо, да, от позначка, ну, нехай, окей, не шістдесят сім, е, на позначці шістдесят вісім сто сорок шість одинадцять цілих шість десятих мільярда, давайте щось таке більш, більш реалістичне. От, наприклад, сімдесят дві тисячі сто дев'ятнадцять. Знову от ці сімдесят дві тисячі на топ трьох біржах кількість ліквідацій сягатиме вісім цілих дев'яносто сім сотих мільярда. вісім цілих дев'яносто сім сотих мільярда. А якщо ми продвинемося на вісімдесят п'ять чотириста, то ліквідації шортів будуть лише на сто дев'яносто мільйонів доларів. Ось тому я розумію, що зараз такий panic buy, я розумію, що зараз дуже багато FOMO, от, і всі намагаються заскочити в актив, бо ну а як же, щас біток ракета на сто ка полетить, а я не в ньому. Хоча я б радив би вам звернути увагу не на біток, а більше на ефір, оскільки по відношенню до бітка ефір реально недооцінений. Біток уже оновив, ну, чотири дні підряд оновлює свої A T H.
А ефір і близько до нього не підібрався. В таких умовах, скажімо так, премія за ризик купівлі ефіра у вас буде більшою в рази, ніж за купівлю бітка. Ну і плюс також можна дочекатися альт-сезону, да, після бітка зазвичай стріляє альта, гроші з бітка витікають в альту, плюс еф ер ес буде і далі знижувати процентні ставки, скоріше за все, поживемо, побачимо, буде приток нової ліквідності в ринки, і альта потенційно, да, може дуже-дуже гарно вибухнути. Бажаєте знати, яка саме альта, інтрадей торгівля вас цікавить, чи бажаєте розвиватися в адекватних умовах з людьми, які також намагаються розвиватися і вчитися трейдингу, інвестуванню, у вас будуть спільні інтереси, будь ласка, доєднуйтесь на нашу спонсорську програму на YouTube. Спонсорські відео – це інтрадей відео по торгівлі понеділок, середа, п'ятниця. Плюс, що ще хочу сказати, чат закритий для спонсорів YouTube каналу, де ми плануємо угоди, де ми відторговуємо угоди, спілкуємося і обмінюємося думками. В команді розвиватися набагато легше і набагато продуктивніше. Все, друзі, всім гарного дня, гарних угод і бережіть себе.